Я Козачинська Тетяна Петрівна. Вже більше тридцяти років займаюсь і живу по системі Парфірія Корнієвича Іванова. Спочатку це мене примусило здоров'я, бо я в тридцять два роки вже почувала себе, ну, як на сімдесят. І через це прийшлось мені займатися собою. Коли вже здоров'я трошки поправилось, то я зрозуміла, що це більше, ніж здоров'я. Це еволюційний шлях до загартування, як всі. Але примусило мене те, що треба було якраз на відповідальну роботу прийшла, і треба було бути в формі. І це примусило мене шукати шляхи, щоб бути і здоровою, щоб сила була і об'єднувати, і направляти. І система Іванова, вона дуже швидко змінює людину. З точки зору і здоров'я допомагає його, скажімо, здобути втрачене. Бажано всім займатися. Розкриваються здібності людини. Потім не хворіємо ми простудними захворюваннями. А якщо й хворіємо, то десь щось не те робиш. Вчинки. Треба дивитись на свої вчинки. Вони десь не відповідають е, твоїм прагненням. Ну, сьогодні бачите, який світ. Сьогодні одна температура, завтра інша. І людині треба ці перепади переносити стійко. І потім, якщо ти здоровий, так ти їй користь якусь принесеш. А якщо ні, а якщо немічний, то кому? І собі не потрібен, і сім'ї ти обуза, і країні теж. Тому потрібно всім. І потім тебе ж е, природа, цей шлях, який показав нам Парфірій Іванов, е, вона ж тебе коригує. Якщо тобі щось треба, то вона тобі підкаже.
Як тобі цього досягти? А якщо ти робиш щось не те, то вона в бублик скрутить.
З якими труднощами ви стикалися на цьому шляху?
Ой, сама велика трудність – це подолання лінії своєї. Якщо тобі погано, то ти біжиш в природу і сили там береш, інсайт отримуєш, як тобі досягти того, що тобі треба. А коли все добре, воно тебе розслабляє, і тобі, і важко взяти себе за шкірку і піти облитись. Якщо тобі добре, то це дуже важко потім, потім себе вибити з цього, з цієї зони комфорту. Оце саме важче. Дякую.
Які відчуття у вас?
Ой, коли окунешся, дуже добре. Цей стрес короткий, холодна вода, вона заставляє пробуджувати всі клітинки організму. І гармонію в собі знаходити і в оточуючому світу. Згармонізував себе, приходиш на роботу вже в зовсім іншому стані. І колектив згармонізовується. І в сім'ї зовсім по-іншому стає. Гармонії досягається і там, і там. І становишся, ну, скажімо, хазяїном і свого щастя, і свого здоров'я, ну, творцом і світу, і свого життя, і свого щастя.